Людендорф, Північний Янктон, 9 років тому. Всі слухаємо уважно і ніхто не постраждає. Окей, відкривай, інакше їм буде не просто боляче, їх усіх порве за шмаття. Давай, давай, відчиняй! Нарешті. Тепер заткнулись, заткнулись нафіг. Руки за спину. Охоронець злякано. Добре, добре, містере, ми віддамо вам все, що ви захочете. О ні, о ні, о ні, о боже. Сидіть тихо, я розберуся з пластиком. Дивись там, не підірви себе. Так, тепер всі увага, всі назад, всі назад.
He's gonna kill us in here. Leave us alone. We didn't do shit to you.
Окей, все готово. Дзвони, щоб рвануло. Ха, чудово, що ж зробимо це? Покажи мені бабки! Повільно і впевнено, Тревор, повільно і впевнено. Цього бабла вистачить всім, щоб покайфувати. Це ще як подивитися. Що за затримки? Виходим, Бред! Кидай це! Я спіймав тебе! Я побачив твоє лице, я запам'ятаю тебе! Ти забуваєш тисячі дрібниць щодня, як щодо того, щоб це теж зробити такою дрібничкою? Я бачу його очі, він бешений! Трясця, не треба було цього робити. Ходімо, поспівчуваєш пізніше. Ладно, ладно, в цьому ти правий. Я налаштував заряди, вони на таймері, приготуйтеся. От халепа, ти це чуєш? Сирени, срані копи. Тревор, відкривай ворота. Хто там? Місцеві повстанці? Здається, це все не входило в план. А по плану й не буває, погнали! Копи, забирайтеся звідси під три чорти, бо буде вам зараз срака. Нас хтось здав? Краще б ви, копи, обрали іншу професію. Пробиваймося вперед! Що це за чортівня? Здається, з'явилось віконечко, погнали! Машина вже тут, погнали! Малий воділа, мабуть, злиняв. Цього замісу не було в описі вакансії. Я все ж надіюсь, він чекає. Не варто тобі було ставати копом.
Що ви там так довго? Закрий морду і їдь! Я поклав ту скотину мордою об скло, ви це бачили? Так, ти справжній жеребець.
Yeah, you're a real stallion.
От трясця! Що сталося? Погнали, погнали, погнали! От трясця! Господи, я думаю, що вони... Трясця! Здається, місцевий селюк відкис. Та це все одно якийсь чорт. Пішли ви теж в сраку. Окей, тепер помчали до гвинтокрила. Ми рухаємося швидко, зможемо випередити поїзд. Ми наближаємося. Копи, вони їдуть до нас. Спокійно, вони ще не пробили цю тачку. Мужик, я повірю в цю пташку, коли побачу її на власні очі. Чорт, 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 дорога заблокована. Праворуч, праворуч, обганяй поїзд, мужик. О, Господи, Ісус Христос! Хлопці, ви в порядку? Халепа, погнали! Позбудься тачки, добре? Звідси ми доберемося до гвинтокрила. Зачекай, не відхиляємось від плану. Що? Дотримуємося сраного плану. Де ця срана вертушка? Я огляну довкола. Тікаймо, це срані федерали! Курва, нас точно хтось здав. Добре, Бред, все буде добре, але нам срака мотика треба звідси вшиватись. А, курва, мене підстрелили! Тревор, забирайся геть звідси! Я не можу тебе кинути, Майкі! Боже, я вже точно не виберусь. Ходіть сюди, шматки собачого лайна! Сюди, копи! Я стоятиму до кінця, поки мене не вб'ють! Здохніть, вонючі свинопсячі орки!
Fucking die! All of you! Motherfuckers!
Гей ти, гей, гей, ходи но сюди! Ой, ні, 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 не стріляйте, не стріляйте, ой Боже, не стріляйте. Де гвинтокрил? Я не знаю, про що ти говориш. Якщо ви підійдете, ця сучка подохне. О Боже, о Боже, допоможіть мені, о Боже, о Боже. Він не завжди був хорошим чоловіком, він не завжди був хорошим громадянином, та й не загинув героїчно. Але він був людиною. Нашого Господя розп'яли разом з двома злодіями. Тож, можливо, ми не повинні судити Майкла. Ми народжені від гріха, ми й помираємо від гріха. І в цьому Майкл був таким же, як і всі інші. Батько. Ми знаємо, що містичні шляхи Господа нам невідомі, але ми знаємо, що ти помилуєш нашого друга.
Your son, James.
Твій син, Джеймс, хороший хлопець.
He's a good kid.
Він хороший хлопець?
Good kid?
Хороший хлопець?
What's a good kid?
Чому?
Why?
Він що, допомагає сраним бідним?
Does he help the fucking poor?
Ні.
No.
Він сидить на сраці цілими днями, куре шмалі смикає свій еклер та грає ці срані відеоігри.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Якщо це наш стандарт хороших, то не дивно, що цій країні срака.
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
А як щодо тебе?
And what about you?
What about me?
Щодо мене?
Hey,
Слухай, в мене не було таких переваг, як в цього пацана.
I didn't have the advantages that kid has.
Коли мені було стільки ж років, як йому, я уже двічі сидів у в'язниці.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Я грабував банки, крутив шлюхами та перевозив наркоту.
I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
І ти вважаєш це досягненнями? Це були ті можливості, які в мене були.
These were the opportunities I had. At least I took them.
Принаймні я ними скористався. І куди тебе це привело, Майкле?
And where did these opportunities get you, Michael?
Вони мене привели прямо срака сюди.
They got me right fucking here.
В кінець дороги, де великий будинок і нікчемна дитина.
The end of the road. And a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
І я змушений тут базікати з тобою, бо всім іншим на мене насрати.
Oh, I'm living a dream, baby.
Ох, я живу в мрії, крихітко.
And that dream is fucked.
Але ця мрія — це просто сраний шматок собачого лайна.
It is fucking fucked.
От ти виговорився, Майкл.
Let it all out.
Так, я думаю, я це зробив.
I think I just did.
Ох, ну що ж, гадаю, на цьому наш час вичерпано.
Well, I think that's all we have time for.
В цей самий час через тиждень.
The same time next week?
Я думаю, я маю тобі сказати, що я не впевнений, що це лайно взагалі діє на мене.
I guess. I tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm.
Ну, відчуття всепоглинаючої марності – це важлива частина процесу.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Прийми це.
Embrace it.
Як скажеш, док.
Whatever you say, Doc. I know just how you feel.
Я точно знаю, що ти відчуваєш.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Мужик, ця хрінь десь тут має бути.
Unless they buried it under the sand, fool.
Хіба що вони це закопали в пісок, дурнику.
Another brilliant Lamar Davis production.
Ще перлинка від Ламар Дейвіс Продакшн.
Fuck you. Hey, excuse me, homie.
Пішов ти. Ей, вибач, мужик.
Can you tell me where Berto Beach House is?
Можеш сказати, де знаходиться пляжний будинок Бертольда?
No, homie, I cannot.
Ні, пацани, не можу.
Come on.
Чувак, ти йдеш чи як?
Actually, yeah.
Взагалі-то так.
It's that house right there. Yellow stairs.
Цей будинок ось поруч з жовтими сходами.
Yeah, good looking out, homie.
Добре, що ти це помітив, дякую тобі,
Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
мужик. Мужик, рухай свою тупу сраку, зараза.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Ще спитай його, чи він власника знає.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
Або ще краще, зроби надпис на небі, тут пара нігерів збирається вкрасти машини, якщо хтось ще не зрозумів.
See, what you don't realize is we ain't boosting.
Бачу, ти не врубаєшся, ми ж не крадем машини.
This shit is legit business.
Це легальний бізнес.
Legit? Oh, yeah, I forgot, huh?
Легальний? А я ж забув, 410-та, повернення податків та інше.
401ks, tax returns and all that? Yeah, right.
You the one all bumped up on doing this lick, nigga.
Хоча ти правий. Ти сам повівся на цю махінацію, ніга.
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool.
Я сам заробляю свої бабки
I'm cool.
You cool?
на районі, я в порядку, дурнику.
Cool what?
Добре.
Slinging dope and throwing up gang signs?
Добре що? Торгуєш травою і малюєш бандитські
Yeah, right.
Whatever, homie.
знаки? Ага, зараз. Та похер, братан.
Yeah, homie. This the spin lot right here.
Ага, братан, от ми на місці.
That boy Simeon wasn't bullshit.
Твій пацан Семіон нині з херні.
Get your ass in there.
Занось свою сраку сюди.
Bring your ass, fool.
Та ще свою сраку, йолопе.
Always trying to boss somebody.
Завжди намагається боса врубити.
Oh, come on.
Погнали, погнали, лайно, погнали.
Damn. This nigga must got the baby dick.
Чорт, в цього нігера, мабуть, дитячий пісюн.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Так, а це все лайно він взяв в сраний кредит.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Якось це великий член як у ніга.
Shit, for real, homie.
Це реальне лайно, братан. Чорт, цього мудили ще й рободах і всяка інша срань, ніга.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo.
Він мав би оплатити кредит.
Man, you
Gotta grind to keep that shit.
Мужик, щоб це все мати, треба пахати, але тепер це
Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do.
все знову у нас. Чорт, я вже хочу побачити це в дії, набери
Hey, hit me on the speakerphone, Lord.
Oh, it's like that?
мене по гучномовцю.
For sure, homie.
Так он воно як, без базару, братан.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ось тут, братанчик, зараз я проїду помаленьку спеціально для твоєї сучої дупи.
Okay. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Ей, пам'ятай, братан, нам треба бути обережними з цими тачками, бо
The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck.
Саймон знову зажме мої бабки. Братан, якщо тобі треба бабло, можеш попрацювати на евакуаторі Джея Бі.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Це не дуже гламурно, але бабки приносять.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Щоб він з Тонею навалювався, а я вкалував, я
Homie, I'm good.
Remember, this is Yetarian's car.
пас. Пам'ятай, це єтерія на тачки.
Yeah.
Так.
Woo! You want to get whips like this, you got to stay on your grid nine.
Хочеш таку тачилу, вкалуй на заводі роками.
Nigga, and do some time over nickels and dimes?
Щоб потім сісти в тюрячку за копійки, я краще віджиматиму тачки, пес.
I stick to repos, dog.
Right, right, right.
Праворуч, праворуч, праворуч.
Shit, cool, homie.
Добре, братанчик.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Сюди, через студію, покажем кіношникам, як ми ганяємо.
Oh, we filming shit here, huh?
Що ви тут якесь лайно знімаєте, га?
Down this dirty motherfucker.
Обережно внизу цей брудний мамколюб.
Fine.
Keep up, homie.
Нічого. Підтягуйся, мужик.
Please, homie.
Left here.
Тут ліворуч.
All right.
Keep busting, low.
If you want to chunk them things,
Oh!
get off the road.
Валіть з дороги.
We hanging the left.
Тут нам ліворуч.
Uh-huh. Hey, open up, homie. Give me some room.
Може, трошки відкриєшся і дасиш обігнати?
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Відкритись? Похудай свою сраку та й пролізеш.
I'm schooling your ass, boy.
Я навчу твою сраку, пацан.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Я щас тобі наваляю, братан.
Hey, look out for yourself, dog.
Ти краще за собою дивись, брателло.
Left through the parking lot.
Давай ліворуч через парковку.
Yeah, that's cool.
Окей, гаразд.
You ain't even testing me.
Ти взагалі не дотягуєш, чувак.
Whatever you say.
Як скажеш.
Hey, you my dude, right?
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Ми увірвались в Федеральний резерв, мазафака.
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
Супербанк хай йому грець, ти ідіот?
What you going slow up the road for, dog?
Ти нафіга на дорогу виліз, пес, не можна було їхати
Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga.
нормально?
I let something flow through your ass.
Як скажеш, нігер, дивись, щоб я не прострелив твою срачину.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Братан, так собі жарт.
Oh, shit, the one time.
Халепа, копи, знову!
Be cool, fool. We got the paperwork.
Охолонь, дурню, в нас нормальні документи.
Whatever, you explain that shit.
Як скажеш, розгрібай сам це лайно,
I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
побачимося в дилера. Да-да, поясниш копам за наші папери.
Fuck.
You still owe me a drink. Help! Holy shit! Well, I didn't take it. You don't see many cars like that round these parts.
Я не просікаю, про що ти, чел.
You are a racist and I don't like it.
Ти расист, ти мені не подобаєшся, і я не продам тобі цю тачку, не продам.
And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Заставляєш мене з шкури лізти, неонацист.
You are all the same. You're disgusting.
Ти такий же шмат говна, як всі інші.
This racist insulted me. Hey, what's up, fool?
Пацани, цей расист мене образив.
Who you calling a nigga?
Ти кого покидьку нігром назвав?
No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck?
Ні, я нікого не називав.
I mean, N-word.
І я такого взагалі не казав.
That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
А то дивись, щоб більше не потякав. Цей мужик біля тебе, інтернаціональний бізнесмен, мультикультураліст.
That I could not have said better myself.
Я би сам краще не сказав.
But seriously, maybe he's not a racist.
Але серйозно, може він і не расист, але він недостойний такої тачки, як ця.
But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second.
Зачекайте секундочку.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid.
Цей хлопець правий, ти дайте йому гібрида.
That's a real man's car.
А це тачка для реальних мужиків.
I think you are right, Lamar.
Дякую, ти правий, Ламар.
You get a tax rebate.
Ти ще й кешбек отримаєш, чувак.
I understand.
Я розумію, проблема в грошах, да?
Money is an issue. Money isn't an issue.
Гроші це не проблема.
This is the best part.
Зараз моє улюблене, він відіжме всі бабки в цього лоха.
Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch
Look, man, I gotta go.
Добре, дивись, мені треба йти.
Hey, Simeon, I'm out.
Ей, Семен, я тебе наберу, побачимося.
I holler at you, homie.
It's the best part, man.
Це найкласніша частина, чувак.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Що, Джиммі, ти достатньо мужик, береш цю тачку?
Take the wheel.
Так, звісно, беру.
How about we fall through, homie?
Лада є Франклін, погнали на хату. Заробили, бляха, якісь копійки, як я маю зняти круту гарячу ципочку, коли в мене немає нормальної
This chump change. How I'm gonna knock a damn grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece
Who you trying to impress?
котлети? А ти перед ким понтуєшся, чувак?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
Зато у твоєї тітки Деніс нормальна така жопа.
She grown, yeah.
Та, срака в неї виросла, от мозги ні.
She grown into a fucking idiot.
Nah, shit.
Але ж вона сексі.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Приваблива? Ні, вона просто помішана на сексі, ніга.
Oh, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Ні, братан, вона просто божеволіє від пеніса. Я люблю таких крихіток.
Man, shit, it's good to be home.
Як же класно повернутись додому. Зараз ви побачите діалог, після якого вам Франкліна жалко стане.
What's up? Can a low come up in your crib?
То що, братан, завалим до тебе на хату?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Братан, де ти в сраку, побачимося на роботі.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Та не заздри, братан, мені, що я такий красавчик.
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got and you get some bitches on your dick.
Можливо, якщо ти зміниш свою цю дідівську зачіску, то навіть Таніша тобі зателефонує.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with.
Якщо, звісно, перестане трахатися з тим нейрохірургом чи адвокатом, ну в кого є бабки.
Nigga.
What?
Що?
Oh.
Це так халепа.
Ooh, honey.
Ох, любий, та що ти таке кажеш?
<laughs> Y'all telling me?
О, він приперся, ми з ним тут на одній жилплощі живем.
Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right.
Ану, звали, звали звідси, забирайся.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby.
Добре, любий, я тобі перетелефоную, побачимося на тій штуці.
I'll see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy.
Я тут взагалі по телефону базарю, ти можеш не гріти вуха?
Don't be listening. Where the fighting is the
Чортовий сраний дармоїд.
Mr. Spot. Ordinary cleaners leave stains, dirt, germs, and life behind. I don't. I kill everything. I clean and disinfect the toughest stains and kill 99.9% of germs and living tissue. I can cleanse a crime scene or strip a baby to the bone in less than an hour. Mr. Spot destroys away wine stains, dead. Mud, dead. Cat vomit, dead, including the cat. Moon blood, whatever it is, it I'ma have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
До мене пізніше під'їде джентльмен, тож зроби так, щоб твої сраки тут не було.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
Френклін, ей, що там тебе, брателло?
The market, my boy.
Ринок, мій хлопчику, ліквідність трясця.
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog.
Заскакуй сюди, я дам тобі новий список вилучень.
I'll be around when I get a chance.
Добре, пес, буду десь поруч заскочу. Друзі, я надіюсь, вам сподобався цей відос. Особисто я капець як кайфанув. Мені прямо от з цього першої місії GTA розкрилось по-новому, і я почав хоча б трошки розуміти ментальність цих людей і взагалі, як каже молодь, їхній вайб. На цьому подякував, підтримуйте ЗСУ, баночка 54-ї, як завжди, отам. Я постараюсь перевести всю сюжетку основну, підписуйтесь, до зустрічі.